Ці анімації, створені за допомогою неймовірного штучного інтелекту, здаються мені справді захопливими. Чи мріяли ви коли-небудь створювати захопливі анімації без складних програм і витрат? Тепер це реальність. Я покажу вам, як анімувати персонажів за допомогою найсучаснішого штучного інтелекту. Просто, швидко і абсолютно безкоштовно. Якщо ви готові створити свого героя і побачити його в дії, залишайтеся зі мною, далі буде найцікавіше. По-перше, нам потрібен персонаж, яким нам може допомогти Lexica A I. На головній сторінці ви можете побачити безліч зображень, які згенерували інші люди. Якщо вам щось подобається, можете зберегти або ввести щось в рядок пошуку і знайти потрібного персонажа. Я впишу Pixar, і як ви бачите, тут безліч персонажів на будь-який смак. Якщо цих зображень вам недостатньо, є розділ «Згенерувати». Ви можете написати свій промпт і згенерувати зображення або скопіювати промпт у зображення, яке вам сподобалося, і внести свої корективи. Я думаю, ви з цим легко впораєтеся, тому не буду детально показувати, як це робиться. Виберу ось цю дівчину і перейду до анімації. У цьому мені допоможе і інша нейромережа. Заходимо в Google і шукаємо Viggle. Переходимо на сайт цієї нейромережі та натискаємо кнопку «Приєднатися до бета-тестування». Як бачите, можете зареєструватися через обліковий запис Discord або звичайним способом. Я виберу другий варіант. Після введення електронної пошти та пароля ви потрапите на головну сторінку. У перше вікно потрібно завантажити зображення для анімації. Якщо натиснете ось сюди, тут є певні рекомендації. Зображення всього тіла працюють краще і є ліміт розмір зображення до десяти мегабайт. Коли завантажите зображення, у друге вікно потрібно завантажити відео рухів, як би ви хотіли, щоб ваше зображення рухалося, або вибрати із запропонованих. Їх тут дуже багато. Я виберу ось це і натисну «Генерувати». Через декілька секунд все готово. Як на мене, незважаючи на деякі похибки, вийшло доволі непогано. Зберігаю собі на ноутбук. Сподіваюся, ви побачили, наскільки це просто та захопливо. Штучний інтелект відкриває нові можливості для кожного, хто хоче творити. Якщо ви хочете більше інформації, як оживити свої зображення, тоді подивіться ось ці відео, там я розповідаю про інші варіанти анімації. Тепер ви озброєні знаннями, щоб створювати власні анімації і втілювати найсміливіші ідеї. Експериментуйте з персонажами, фонами та рухами, щоб додати свою унікальність у кожен проект. Якщо у вас виникають питання або ідеї для майбутніх відео, не соромтеся, залишайте коментарі, я завжди радий допомогти і обговорити нові теми. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше контенту для вас. Дякую кожному з вас за увагу. До зустрічі в наступних відео.